Хочу зачитати резолюцію мітингу за очищення влади в чистий четвер, двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Головним управлінням юстиції Ivano-Frankivської області всупереч вимозі статті тридцять сьомої Конституції України зареєстрований так званий опозиційний блок, що являється актом посібництва сепаратизму та російської окупації. Опозиційний блок – це кадрова трансформація партії регіонів, основи режиму Януковича, діяльність якої характеризується як тотальною корупцією та розкраданням державного майна, голосуванням за диктаторські закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, причетністю до вбивства Небесної Сотні, саботаж мобілізаційних заходів у державі, посібництво тероризму та сепаратизму на сході України. Зокрема, головою зареєстрованого опозиційного блоку, голова громадської організації «Суспільний діалог» та член партії регіонів Світлана Іванова була співорганізатором так званого телемосту між ел ен ер та Ivano-Frankivськом при участі Руслана Коцаби. Така діяльність легітимізує терористичне угрупування ел ен ер, несе загрозу територіальній цілісності держави України та потребує правової оцін-, правової оцінки з боку правоохоронних органів. Незважаючи на ці факти, головним управлінням юстиції в області в особі його голови Кавуцюка, що є близьким родичем куратора Івано-Франківщини від партії регіонів Гдичинського, було зареєстровано опозиційний блок. Таким чином, зусилля вказаних осіб відбувалася спроба легалізувати Ivano-Frankivській області п'ятої колонії Кремля, що несе за собою державній безпеці України. Виступаємо за очищення влади, спираючись на підтримку громади, виступаємо проти діяльності на території Івано-Франківської області будь-яких угрупувань та організацій проросійського спрямування, зокрема партії регіонів, Опозиційного блоку та Комуністичної партії України. Звертаємось до прокуратури Івано-Франківської області внести протест від імені держави на прийняте Кавацюком рішення про реєстрацію опозиційного блоку. Вимагаємо від правоохоронних органів вжити правових заходів щодо Світлани Іванівної, співорганізатором так званого телемосту ел ен ер Ivano-Frankivsk, за спробу легітимізувати сепаратистів-терористів в нашій державі та є загрозою державній безпеці. Вимагаємо звільнення начальника головного управління юстиції Івано-Франківської області Кавацюка та відповідальних кадрових рішень в цій структурі на підставі закону про очищення влади. Ви підтримуєте це?
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям української нації, Небесній Сотні, які полягли за наше майбутнє! Тричі! Слава! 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 Ворогам української нації та окупантам тричі! Смерть! Смерть! Смерть!